Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогоднішню подорож розпочинаємо біля такого ось мальовничого струмочка, друзі. І вирушаємо, вирушаємо в похід весняний за весняними грибами. Чи є вони, чи нема, зараз дізнаємося, подивимося, <clears throat> бо колеги з інших каналів вже позна-, познаходили деякі гриби. А чим я гірший, йдемо шукати. Зараз у нас на календарі зима, але відчувається справжня весна. Птички співають, первоцвіти з'явилися, тож йдемо в весняну подорож. Так, друзі, дивіться, який неймовірно красивий струмочок я знайшов. Така локація шедевральна. Видно сліди присутності людини. Ну що ж, друзі, і перші гриби є. Звісно, не такі, як всі хочуть побачити, але подивіться на ці, на цю кількість грибочків. <laughs> Виглядає гарно. Дійсно. Це трутовички. Он дивіться, яке було дерево. Он де. І ось що з ним сталося. Сподіваюсь, ці трутовики не повинні в смерті цього величезного бука. Йдемо. Знову пощастило з грибочками, але знову це не ті, що я шукаю. А ви послухайте, як, який чудовий хор синичок. Друзі, ми подорожуємо вздовж он того струмочка і знайшли ось таку ось галявину. Зараз розвідаємо, а що на цій галявинці є. Я все-таки сподіваюся знайти первоцвіти весняні. Тож, йдемо на галявину. Виглядав не настільки напряжним, але все мокре, коротше, і я переживаю, щоб я не, не скотився швидким рейсом прямо в той струмочок. Ось такий вигляд це має звідси. Це досить мальовниче. Синичка коментує мою розмову. Люблю синичкині співи. М-м, якби хто знав. Ну, добре. Що тут? Поки що ніяких квіточок я не наблюдаю. Ну і, <clears throat> звісно, лютий місяць, які квіточки, але надія є. Але надія є. Покажу вам струмочок. О, яка водичка прозора, як гарно шумить. Заспокійливо. Так, рибки не видно, але ми не, не рибу сюди прийшли ловити.
Зовсім інші у нас цілі. Що ж, друзі, поки квіточок не видно, знайду, обов'язково покажу. Говорю дуже тихо, щоб не потривожити синичковий хор. Уважно слухаємо і запам'ятовуємо слова. Сподіваюсь, вам сподобався цей маленький концерт по заявочкам. Я довго уговарював їх усіх, щоб вони вам для вас заспівали. Друзі, а зі струмками взагалі мені щастить. Куди не пройду сто метрів, і отакі ось струмочки, дивіться. От так вони з горки стікає. Тихенько. І ось так ось в основний отой широченький струмочок там тече такий. Вже майже річка повноводна, той струмочок. І синичка коментує. Не дають слова сказати, я вам скажу. Я це замітив, тільки почав знімати і постійно це перебивають, перебивають. Але не звертайте на це уваги. Ми все-таки в їхній стихії, в лісі. Друзі, я казав, що струмками сьогодні прям струменить. Так ось дивіться, сто метрів від попереднього струмка новий струмочок. Досить цікава така тенденція. Сподіваюсь, водоспад побачити в кінці подорожі, а там подивимось. Що ж, друзі мої, сподіваюсь, ви звикли до всяких аномалій, бо покажу вам ще одну. <laughs> Дивіться, кого я знайшов. Ха-ха, дивіться, це у нас... Ні, це не кульбаба. Це у нас, здається, мати-мачуха. І наскільки я пам'ятаю, вона має цвітнути лише через місяць. Але отака у нас зима, друзі. А може це й не мати-мачуха. Сподіваюсь, що ці два пальця не посинюють і не повідпадають у мене, що все буде окей. Отака аномалія. Але квіточку обіцяв, квіточку зробив. Ставте лайк. І напишіть коментар, що ви думаєте по поводу того, що мати-мачуха росте в кінці зими. Мені буде цікаво і приємно. Так, друзі, ще одна коротка хвилинка геології. Дивіться, що знайшов. Знайшов камінюку. Це не кусок бетона, чесно. А в ньому ось залізні залізяки. Аж поржавіли, бачите? Руда, метал, що таке, не знаю. Так, хто там дуже розбирається в геології, поясніть мені, будь ласка. Чи бува таке? А ось, дивіться, пам'ятаєте круги на полях? А ось круги на камнях. <clears throat> Ну, такий собі жарт, але мені цікаво, кому цікаво також.
Знов така поляночка, передишечка маленька. На поляночці можна дух перевести. Гарно виглядає. Чути, як вдалечині шумить струмочок, ми трохи віддаляємося від нього. Але синички нас переслідують, я чую їхні співи скрізь. Це не може не радувати, друзі. Друзі, дивіться, дивіться, хто це таке буде. Надо запам'ятати. Цей весь лужок встелений земляникою, друзі. Ну, поки що вона не поспіла, я поняв, що, що ви кажете. Але вона ж поспіє колись. Влітку можна сюди буде пройти, чи коли там земляника росте. Раз у февралі, у лютому, вибачаю за ці слова, у лютому матемачуха росте, то через дві неділі можна приходити землянику збирати, чом би і ні. Друзі, дивіться, що знайшов. Знайшов пусту мушлю равлика. Але не треба там в трагедію <laughs> впадати, переживати. Він просто підріс, підріс равлик і пішов шукати собі іншу, а цю покинув. Я гадаю, що так воно у них відбувається. Раки ж десь беруть отшельники собі мушлі. Так що, ото таке. <laughs> Друзі, коротко на цій знахідці. Можливо, я щось перебільшив, але здається, що це зробила людина такий хрест. А може я і вона придумав собі. І нічого тут нема. Ну, такое. Не знаю. Було цікаво, вирішив вам показати. Так, друзі, оскільки весна, хотів би сказати, що отак, отак, сік точить не треба. Ось що становиться з березою, якщо ось так точить сік. Тож... Так, друзі, на хвилинку вже зрадів, думав, що знайшов гриби. Але, судячи з усього, це ніякі не гриби, це, це якась рослина цікава. Виглядає досить цікаво. Хто знає, звісно ж, будь ласка, напишіть мені. Мені дуже цікаво. Я у дядька Гугла спрошу, але він частенько пише зовсім не те, що, що є. Так, щось знайшов нарешті, друзі. Дивіться, який, який красень у нас на огляді. Одного з'їли вже миші. Я не знаю, що це за гриб, не будемо його рвати, але є. І тут на пеньочку, ось дивіться, хе, які маленькі красені ростуть ялиночки. На пеньку старому такому трьох, трухлявому. Свій мікросвіт. Ще раз грибочок покажу.
У, дивіться, маленький урок ботаніки, хочете? Я не такий ботанік, але в школі ось вчився непогано. І пам'ятаю, що ось оці ось красені, це називається зозулин льон. Мох так називається. Виглядає б цікаво. Помните зі школи таке? Якщо я помилився, можете мене поправити, але здається, це він. Знову синичка коментує. Ох і коментатори. Так, знову ці красавці. Живенькі. Ось так вони виглядають. А, а пахнуть съедобними. Ну, хоч якісь гриби знайшов. І на тому хорошо. Друзі, ви тільки погляньте, зелене каміння. А я це зі школи пам'ятаю, що зелене каміння — це смарагди. Чи смарагди не такі? <laughs> Ну, хто знає, напишіть, це смарагди чи ні. Що ж, друзі, ось нарешті він, мікроводоспад. Більшого я не знайшов, але ось такий маленький, красивий. А шумить взагалі як повноцінно дорослий водоспад. Уходить також в землю. <clears throat> Ну, десь під каміння уходить, а там внизу виходить. Цікаво тут таке. Струмочків цілу купу я познаходив. Гарних, прозорих, холодних. М-м. Друзі, питаю снять мурав'їв, хотів сказати, комарів. Дивіться, попросипались. Не знаю, видно вам чи не видно. Преслідую стадо комарів. Оце, оце взагалі. Весна весною, вже комарі. Друзі, це перший в історії випадок, коли не комарі преслідують людину, а людина переслідує комарів. Так, друзі, гляньте, що у нас є. А це у нас бузина викидає листочки. А там внизу шумить струмок. Так, коротко пейзажик, друзі. Запам'ятали, полюбувалися. Багато не буду вас утомляти пейзажами, але чуть-чуть можна. Я впевнений, що вас навіть і не здивує. Ну чому дивуватися? <laughs> Де такий ось. Чик-чик-чик. Спить, не будемо будити. Бо людина способна розбудити спящого, способна на любі подлості. Я це знаю як ніхто. Друзі, погляньте, як пеньок подарував нове життя. Міні-ліс виростив у себе.
Гарно. Що ж, друзі, аномалії сьогодні не закінчаться. Погляньте на цього красення дерева, яке, яке зігнулося, обминувши камінчик. Досить дивно так. Чик. Ха-ха, прикольно. Прикольно. Друзі, коротко хочу одне недорозуміння показати. Дивіться, ось е, ну, звичайне хвойне дерево. Чого у хвойного дерева кора як у листяного дерева? Ну поясніть мені, як таке може бути. Хоча такі гілочки, звісно, вони ж не колючі взагалі. Але хвоя хвоєю. І, і пахне, і на вигляд красива. Але кора, як у листяного дерева. Якщо це дивує тільки мене, можете не писати. Але якщо хтось знає відповідь, то напишіть мені, будь ласка, чому так. Ще декілька секунд краси. Пейзажа. Весняні приколи, які ніде не ділися. Це у нас котики, да. Пушисті. Їх небагацько. Я руку підставляю, бо камера не фокусується. А так би нічого. Подобається вам? Тепленькі, такі м'якенькі. Як настоящі коти, тільки не муркотять. <laughs> Жартую. Так, друзі, на фоні несамовитого урвища. Я жартую, бо я вниз, коли дивлюсь, мене голова крутиться. Їсти не можу з крутящейся головою, <laughs> тому вибрали наймі... найменш безпечне місце. Найбільше. Так, дружина нам сьогодні приготувала, довго готувала, майже <laughs> два яблука виростила, і воду добула, і, і хліб, коротше, все це з муку змолола. Ну, коротше, як ви поняли. <laughs>
Зараз шиповник будеш їсти.
Каже, що шиповник вітамін С за этот, е, закріпим, так би мовити, успіх. І шиповничка під'їмо під кінець нашої подорожі. Сподіваюсь, кінець нашої подорожі не настане після того, як ми поїмо шиповника в дикому лісі. Так, добре, жарти в сторону, їмо. Ой, гарно співають же ж. Так, і знову струмочок супроводжує наш шлях. Манюнький, манюнький такий. Але водичка прозора. З міні-водоспадиками за такими.
Так, що там? Нема ніхто? Нема ніхто. І це це уходить опять в нікуди. Ха-ха. Куди це туди в нікуди? І потекло це воно туди все вниз. Ну, як-то так. Перед цим з дружиною шукали мальовничу поляну, щоб пообідати. Ну, не знайшли, <laughs> звісно, подивіться на оцю красу. Це, це взагалі. Але ми обідали на краю несамовитого урвища. Будемо втішати себе тільки цим. Краса. Ну що ж, грибів цього разу я не познаходив. Ну, таких, як хотів, не познаходив. Але налюбувався пейзажами, подихав свіжим повітрям, відпочив у лісі. Сподіваюсь, вам сподобалась моя подорож. Тож, всім мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте обов'язково лайк. До зустрічі в наступних відео.